Що вам порадить на 2025 рік відьма Ядвіга з такою чарівною змією? Кобра, сильна, могутня. Захист вам прив'язую на цей рік. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам захист прив'язала. Всім своїм підписникам. Таро уютної відьми. <laughs> Так ви мене називаєте. Так, я думаю, що я можу вам підсказати, як діяти вам в той чи іншій ситуації, щоб вам було комфортно і уютно. Таро уютної відьми. Давайте задумаємо на три карти. На три карти. Кожному дам по цій карті пораду. І ця порада вам принесе на 2025 рік, на рік змії, удачу. Задумали? Перша карта, друга карта, третя карта. Так, думаємо. Таро уютної, комфортної відьми. Так, перша карта. Хто задумав на перву карту? Відьма Ядвіга скаже вам пораду, що потрібно вам для успіху, для насолоди, для комфорту в 2025 році. Хто задумав на перву? Вам потрібно переосмислювати своє життя. Щось ви робите не так. Може, не до тих людей звертаєтесь. Може, ви не той дорожкою йдете. Життя вас должно вести в те направлення, яке буде найкраще для вас. А для цього, бачите, дивіться, яка ви гарна в душі. Кошечка захована у вас в душі, ви м'яка, ласкова, комфортна. Але вам все время попадаються не ті люди, і попадаються не ті друзі, і не ті люди, кохані, чоловіки, які могли б вас цінити. Але все попереду. Свічка запалена, огонь горить і говорить про те, що все попереду. Вікно відкрите для гарної насолоди, для гарного майбутнього для вас. Ви вірте в це, вірте, і ви мені потім напишете, що я Дюся, я ніколи не помиляюсь. Ви мені напишете: "Ядюся, як ви були праві". Я завжди права, бо я бачу світло в кінці тунеля. Хто задумав на другу карту? Вам потрібно поміняти себе. Вам потрібно щось нереальне зробити своєю зовнішністю. Поміняйте прическу, купіть нове плаття, візьміть, ну, зробіть, може, підтяжку якусь, може, трошки схудніть, може, трошки поправитися треба, може, взяти аскезу. Аскеза — це дуже Гарна річ, я вам розкажу таке аскеза. Давати обіцяння за якесь бажання. Якщо ви цю аскезу держите, і тоді бажання ваше виконується. Але якщо ви не подержите цю аскезу, нарушите, тоді буде прилетити дуже страшне. Тут дуже обережно треба. Оця карта говорить, що вам треба себе перестроїть, поміняти трошки. І навіть котик вам каже, ви гарна, просто трошечки щось змініть собі. А може не трошечки, може багато. Ну, візьміть, ви блондинка, перекрасьтесь в рудий колір або в розовий колір, кричащий. Купіть невозможну коротку спідницю або невозможно обтягуючі брюки, щоб ви произвели сенсацію, фурор. І ви заслужите тоді уваги. Гарна карта. Так, що потрібно для щастя, хто задумав на 2025 рік на цю карту? То щастя вже у вас в руках. Ви з молоточком сидите і тільки підстукуєте ваші бажання. Один будиночок, другий будиночок, третій. Кішечка навіть з крильцями. Вона як бабочка, як фея, каже, ти ж все можеш, моя хазяєчка, моя господарочка, дивися, дивіться, ви украшені, скільки ви все сотворили коло себе. Трошечки тільки цок-цок молоточком, цок-цок, і ви підстроїте свій бит, свої бажання. Кінець-кінець коханням, кінець кінців кохання і саму себе. У вас все є для того. Вам трошечки волшебним молоточком підстукать. І воно вже у вас в руках. Скажете, чи понравились мої розклади? Я знаю, що ви їх любите. З вами ваша відьма Ядвіга, українська народна відьма.